Перед вами 5 персонажів, які увійдуть до моторошної та непередбачуваної Баровії, сеттингу кампанії «Прокляття Страда». У кожного з них власна таємниця. І щоб створити саме таку команду за правилами 2024 року, нам довелось вийти далеко за межі книги гравця. І нас не зупинила навіть відсутність виданих книжок з потрібними нам підкласами, класами і навіть расами. Воїн був найпростішим, оскільки він уже є в книзі гравця і для нього є широкий вибір підкласів. Винахідник-алхімік уже складніше, але допоміг розділ Unearthed Arcana на D&D Beyond, де є чернетка цього ігрового класу. Власне, її ми і використали. Клірик домену праху або чарівник-некромант, бо з ними довелось трохи повозитись, оскільки коли ми почали готуватися до кампанії, офіційних матеріалів ще не було. Лише обговорення та деякі чутки на форумах. На щастя, незадовго до першої гри вийшла Unearthed Arcana з арканічними підкласами та підкласами жаху. І ми швидесенько їх адаптували для себе. Ну і нарешті дампір паладин клятвопорушник. Такий персонаж був викликом і в 2014-й редакції правил, а в 2024-му, що ж, нам довелося засісти за пошук. Нас врятував сабреддіт Ера Unearthed Arcana. Залишилось лише адаптувати клятвопорушника, тобто властивості зламаної клятви з книги майстра 2014 року. Отож, створення персонажів для 2024 версії D&D – це не завжди про книжки. Це про ідеї, гнучкість і трошки ресерчу в інтернеті. А ти вже намагався створити нетипового персонажа для оновленої редакції D&D? Що довелось шукати, а що переписувати самому? Ділись досвідом в коментарях.